Ну що, шановне панство, і знову вам добрий вечір. Знімаю у ніч на суботу, щоб все було чистенько, гарненько і ніяких не було пропусків по своїх роботах, щоб мені було рахувати вам легше. Тож, починаємо. На цей тиждень я запланувала собі на фініш мою улюблену пасхалочку, улюблену в кавичках, скажімо так. Я вже зрозуміла, в чому прикол. Скоріш за все, що мені незручно в руках тримати таку велику дерев'яну основу, і тому, ну, тому отак вона в мене важко йде. В минулому відео я вам казала, що вона в мене вже другий рік чекає на Великдень. Маю надію, що цього року вона побачить такий Великдень, і ми її побачимо на Великдень. Тож, виходить, на даний час в мене шістдесят дев'ять і дев'ять десятих відсотка. В мені залишилося тисяча п'ятсот шістдесят сім і п'ять по марафону вишити, і тут більшість залишилася із цього всього, в принципі, це якраз бекстіч. От, бекстіч я шию достатньо швидко, але знову за рибу гроші. Чорний я буду заміняти і буду заміняти, скоріш за все, що на, ну, не скоріш за все, а на темно-коричневий, просто я буду дивитися, який саме темно-коричневий. Може, навіть світліше, ніж я зазвичай використовую, по-моєму, тридцять, тридцять один, наче. Не буду зараз нічого казати. Як відішью, покажу все, як вона має потім виглядати і як це все буде, буде видно. От, і яким саме бекстічем я заміню. Так, далі повертаємося до наших баранів. Це в мене гра Монополія, яка в мене зараз головна, в що я саме граю. І зараз ви бачите мій блакитний метелик від Mill Hill. Загубила десь ручку. Ось він. От, на даний час тут вишито вже двадцять і сім п'ятдесят п'ять сотих відсотка. От, е, вишито в мене тисяча двісті два і п'ять по марафону, залишилося чотири тисячі п'ятсот дев'яносто один. З цього тижня я хочу робити хоча б по одному фінішу. Я вже попідбирала собі от всі роботи, що ви зараз бачите, вони підібрані максимально, щоб я їх швиденько вже закінчила. Тож я думаю, що з цього тижня і там далі будуть, буду вас радувати фінішами, бо якось мені стало печально. То все старти, старти, просування, просування, а фінішів геть нема.
Тож цей метелик в мене на фініші стрімко летить, біжить. От. Далі в мене максимально просувається це гранати. По ним в мене теж дуже мала кількість. Ну, в принципі, вона мала робота сама по собі. Це вісім тисяч. Де моя голка? Ось моя голка. Бачите? Обережніше, дівчатка, з голками. Чудовий магнітик від Millefleur. Дякую ще раз за виграш. Повертаємося. На даний час на гранатах вишито два відсотки і тридцять три сотих. Вишито всього-навсього сто дев'яносто вісім хрестиків. Загалом по марафону тут в мене вісім тисяч двісті вісімдесят шість. Тож будемо серйозно просувати, щоб ближчими тижнями показати вам фініш цих робіт. До речі, намагалася доїхати до дуже тут в Миколаєві прославленої багетки. Хто миколаївські дівчата мене дивляться, зрозуміють, про яку я саме буду казати. Але в мене не зрослося. І не зрослося по такій дуже дивній причині. Це їх робочі години. А саме з десятої до п'ятнадцятої і субота-неділя вихідні або по домовленості. Номерів телефонів нема геть ніяких. І якось це мене дуже неприємно здивувало. Ну, дивні години роботи. Та, я розумію, що я, в принципі, в декреті і я можу приїхати, але якби я працювала, то тоді взагалі дуже серйозне запитання, коли ж мені приїхати і віддати ці роботи. Ну, якось так. Я буду думати, я ж кажу ще раз, про неї дуже-дуже гарні відгуки, вони дуже круто виконують свою роботу, але, ну, ну, дивні робочі години. Знаєте, я вже не один раз стикаюся в Миколаєві, що дуже часто <laughs> не працює питання щодо орієнтування на клієнтів. Ну, якось так. Тим не менш, все одно хочу до неї добратися, все одно хочу там оформлювати свої роботи. От, я не підібрала поки що нічого іншого. Знову ж таки, по інтернету оформлювати роботи я не хочу, бо я не, ну, кольоропередача телефонів і будь-якої іншої техніки не співпадає з тим, що ти бачиш на око. А з тим фактом, що в мене дуже великий досвід ілюстраторства і художньої справи якоїсь, я прискіпливо до цього відношуся. Є такі відтінки, які наче і, і незначні, але при різних при різному освітленні вони будуть мати вагомий результат. І ще й з тим фактом, що я хочу, в принципі, підібрати максимально так багет, щоб він мені підходив під більшість моїх робіт і під мій інтер'єр. Ну, я буду брати оцей, оцю якусь золоту середину. О, тому мені треба до неї доїхати, коли я ще не знаю. І, е, але коли я закінчу цю роботу, в мене буде ще більше причин туди все ж таки дібра-, добратися, бо це вже третя буде робота серед е, цієї колекції В Д В. І хочеться вже якось їми прикрашати свою кухню. Тож так. Далі в мене моя берегиня від Оланта, яка приймає участь в мене е, навіть не в двох іграх все ж таки, а навіть в трьох іграх. Це гра з Надійкою Дмитрук С В по наборах Оланта, це гра в Монополію у Юлії Козак, і це в Крестоманії я з нею приймаю участь у Twix Mix. От, так що отакі справи, вона має просуватися, і, в принципі, в мене теж до фінішу дуже незначна кількість. Е, має мене теж скоро порадувати. Е, на даний час тут відшито сімдесят і двадцять два сотих відсотка. Е, і залишилося мені по марафону п'ять тисяч сто шістдесят три з половиною. От, дуже так класно. От, буде, буде мене радувати. Ой, всього нічого тут залишилося. Так що, зараз, до речі, може, якщо буде в мене зараз час вільний, може, я трошки вже її буду відшивати, бо я не звітувала до неділі, мені треба прозвітувати на неї. От, і ось тут я вам покажу таку трошки для вас неочікувану роботу, бо я її мало показую, мало просуваю, але по, до фінішу вона в мене дуже близько. Це, як я її назвала, Мадам Батерфляй, не буду там вже, я колись про неї казала, як буду звітувати по просуваннях, я знайду більшу інформацію. На даний час тут відшито дванадцять і дев'яносто шість сотих відсотка і залишилось всього-навсього шість тисяч шістсот, шість тисяч шістдесят вісім з половиною по марафону. Тут має бути і бекстіч, і бісер, гарна отака роботка. Зараз я вам покажу прев'юшку у планшеті. Ось, ось так вона має виглядати. Єдине, що я вам хочу сказати, я обрала, я цю тканинку десь рік тому виграла в одній із лотерейок. Я її обрала, вона мені дуже сподобалась, але я зараз при відшиві розумію, що метелик губиться.
От, змінювати я вже нічого не буду. Тому, скоріш за все, що по відшиву всього метелика я буду вирішувати, чи зробити в півхрест білими нитками контур цієї роботи. От, може навіть і не в один півхрестик, а в декілька, в два, в три навколо, щоб вона трошки вирізнялася і не губилася оця гарна структура цієї тканини. Дуже класна, крута тканина. І ще один пункт в тому, що тканина за мілка, каунт, я ж кажу, що може навіть і не тридцять другий, а ще більший, мілкий. Тут хрестик виходить. От, тому мені доведеться і відійти від того бісеру, який пропонується в, в схемі в самій. Заміню його на мілкий петіт. От. Ну, буду вам показувати далі просування цієї роботи. Якщо вона випаде в мене в монополії, то побачите якийсь результат певний. Ні, то ближчим часом будете бачити. Тож, якось отак. Дякую вам дуже за увагу. За пару секунд чекайте вже звіту за весь тиждень.
Добрий раночок, шановне панство, бо я сьогодні записую зранку в суботу відео. Тиждень в мене пройшов весело. Повишивала я дуже мало, але якось на диво дуже помітно, як я все, все це понашивала. Тож, загалом за тиждень я цього тижня, масло масляне, та, вишила три тисячі шістсот вісімдесят п'ять з половиною по марафону. Зараз ви бачите у себе берегиню, на якій я вишила вісімсот дванадцять хрестиків. Мені так вже подобається, я дійшла до обличчя, я повишивала отут стрічки, вже таке просування, яке дуже серйозно видно, хоча і дуже мало вишите. От такі моменти так класно стає. І до того ж я, в принципі, люблю доходити до якоїсь певної кульмінації в роботах, що я вважаю в таких, саме от в таких дизайнах, то це якраз обличчя. От, тож будемо її просувати далі. На даний час, зараз я вам скажу, дістану планшет. В мене вже майже сімдесят п'ять відсотків. І залишилося мені чотири тисячі триста п'ятдесят два з половиною.
Багато збиралася на Пасху, готувалася, прибирала, звісно, що там скуплялася щось на базарі. От, тому було мало часу для роботи. На наступний тиждень я б дуже б хотіла б е, серйозно її просунути, як, а, а то й може зафінішувати. Я подивлюсь. Просто виходить, що якщо чисто нею зайнятися, то та я зможу тоді зробити фініш. Не знаю. Подивимось, не будемо загадувати нічого. Ну, вона в мене в пріоритетах, скажімо так. Дуже гарна така красунечка. Далі я вас трошки на паузу поставила для того, щоб поправити камеру, бо берегиня була на ногах, рама на ногах стояла, я не хотіла відкручувати, бо вона зараз в мене активна. Я зараз її вишиваю в монополії, плюс в мене ще і ес ве по наборам від Оланта. <coughs> Вибачте. От, тому доводилося дуже високо ставити камеру, щоб нормально її засняти. Наступне, що ви тут бачите, це ви бачите гранати. Ви бачите гранати від ве де ве. Ось таким чином виглядає прев'ю, хто ще ненароком не знає. Може, людина спала і проспала велику кількість, бо таких гранатів, я не знаю, мабуть, тільки ледачий не вишивав. Вишиваю, бо вони в мене в серії до кавунчика і лимончика. Наступна в мене буде кукурудза. Нещодавно щось подумала, може мені на кукурудзі замінити основу. От, бо вона трошки, це якби так фрукт і все, а вона трошки не фрукт. От. Не знаю. Її трошки розбити тоді виходить, і вона буде більшою. Я подумаю, може це якось гарно так обіграти і буде мати гарний вигляд. Потім, от, наприклад, кукурудзу там по центру, а навколо поставити цих три роботки в одинаковому оформленні. Треба подумати над цим питанням. Як ви бачите, я вже почала потрошку дзьобати бісер. Подивилася я по схемі. Дуже круто, що його тут розділили хоча б на ці дві половинки, що воно потрошку змінює свій ряд, а не так, як, наприклад, в лимоні воно було колом, і всі були один під одним. Вишивати, мені здалося навіть, що кавун я вишивала легше, ніж лимон. От.
От уже цей бісерочок, весь такий якийсь темно-багряний, такий бордовий. Не знаю, як це назвати гарніше. От. Як я вишиваю, особисто моя порада, якщо все ж таки так сталося, що на цих основах вишивається, як вишиваю я? Я знаходжу, ну, звісно, що я вишиваю від центру, це саме найперше. Потім за першої можливості я починаю робити окантовку оцієї обрамлення, вибачте, там, де буде знаходитися оця велика купа бісера. От, зробила це обрамлення. Воно тут, ну, тут, до речі, по-моєму, майже все і зроблене. От. І потрошку вишиваю бісер. Тож вийшло, як я велику кількість повишивала тут хрестиків, якраз в мене підходила робота до фініша, щоб далі грати в монополії. І я взяла одну ниточку і зробила бісером. І так потрошку-потрошку я собі не зруйную всі пальці одразу за перший час. От, і не зруйную собі так само одразу всі нерви. Тож якось так. Тут робота, тут вишита робота сімсот двадцять п'ять хрестиків на, на цьому тижні вишила, а загалом у нас виходить десять відсотків і вісімдесят сім сотих. От. Ще залишилося сім тисяч п'ятсот шістдесят один по марафону. Але я казала, що компанія В Д В видає, дуже велика дяка, звісно, що. Але їх схеми, які вони надають в електронному варіанті, не мають варіанту півхреста і не мають варіанту бісеру. Вони просто все роблять одним хрест, ну, просто хрестиком роблять, а ти вже дивишся по кольорах і звіряєшся зі схемою, яка в тебе в наявності в наборі. В принципі, це дуже круто захищає їхні авторські права. От, про все правильно, ти маєш купити набір, а потім вже вишивати як треба. От. Бекстіч в них присутній, і все там правильно, все чітко, все вірно, все круто. Я ж кажу, це окремо, що не міняють вони цю основу, хоча я їм теж писала. Я знаю, що дівчата писали, і я писала. От, ну вони все одно вважають, що це ідеальна основа. Я з ними не погоджуюсь. І переходимо до самого гвіздка цього тижня.
Я це все ж таки змогла зробити. Я зафінішувала пасхалку. От, е, дві секунди. Зараз я дістану прев'ю, дістану набор, покажу, що там залишки які. Зараз дві секундочки, не підготувалася до ладу. Тож, нагадую, це в нас Зайка Стіч, великодні тюльпани. Отакий класний набір. Я його не повертаю інакше, бо він е, глянцевий. От, і він відблискує все одно, навіть якщо я виключу камеру. Ой, виключу лампу для зйомок. Воно відблискує від лампи верхнього світла. <clears throat> От. Дивимося по залишках. Залишки. Тут в мене стався такий дуже прикрий випадок, що в мене розвалився оцей органайзер. Причому він розвалився не в одному місці, ось. Ось вони теж порозвалювались. Якийсь трошки чи непевний сам по собі органайзер, чи може то я така необережна, я не можу сказати, але в мене так сталося вперше. О, добре, що я вже фінішувала роботу, я якраз повикидала оці всі кольори, довишивала, поки я їх мала на руках. А де я їх мала на руках? Ну, десь. Ага. Не знаю, от один із тих, що випав. От, тож якось так. Знову ж таки, якщо ви зауважите, чорний в мене не використаний. Геть зовсім треба буде, походу, збирати вже чорний і не купувати, в принципі, триста десятий колір. От. Я з наборів його надьоргаю, скажімо так. Як я зробила цим разом? Виходить, я, ну, звісно, що хто мене дивиться постійно, постійно, то вже зрозумів, що я заміняла бекстіч. Бекстіча тут було дуже багато. Зараз я навіть відкрию програму. Бекстіч, ну, для мене, для такої маленької роботи тут було дуже багато бекстіча. А бекстіча тут було тисяча шістсот вісімдесят один із загального марафону п'ять тисяч двісті вісім. Тобто п'ята частина, ну, вона рахується трошки інакше. Ну, ладно, най буде десята частина роботи, це був бекстіч. Підсуну вам трошки ближче. Велика кількість ось тут в тюльпанах була. Ось тут. Ось тут кожну-кожну пелюсточку треба було бекстічем обробити. О. Я знову подивилася. Думаю, тут чорний. Тут чорний. І в програмі написано чорний. Я не хочу вишивати чорним, то капець і все.
От, думаю, думаю, темно-коричневий. Ну, вона мені занадто така ніжна робота, щоб брати темно-коричневий. Я посиділа, посиділа і вирішила, що я отут придивлюся самий найтемніший колір на усій повністю роботі. Може, темно-зелений ще таке собі запитання. Та ні. Ось тут десь самий темний колір. Ну, окей, значить, я тоді візьму трошки темніший і заміню ним. Ось він. сімсот сімдесят дев'ятий колір, яким я замінила тут увесь бекстіч. Бо знову ж таки, отут ниточка була схожа мені по карті на... Ні, не по карті. Я не по карті дивилася. Я дивилася по наявності своїх ниточок. По-моєму, вона мені схожа була на сімсот вісімдесят другий, щось типу того. От, от ця ниточка, наче, да? Да, наче ось ця ниточка. Угу. Ось вона. Я знайшла її і знайшла на декілька тонів. Ну, набагато, бачите, отак, так, якщо подивитися, то набагато тонів темніше. Але це все одно світліший колір, ніж я заміняла попередні свої роботи. От. У мене був заміна тридцять тридцять один, по-моєму, якщо я не помиляю, не помиляюсь. Тож, якось так, в мене є фініш, я ним задоволена. Нарешті цю, цей велик-, Великодень побачить моя пасхалочка. От, така гарнюня-манюня. І буде тепер першою прикрасою у хаті до Великдня. І, як ви вже уважно бачили, в мене додалася Хмельницька область. От така гарнюся, манюся на п'ятсот вісімдесят одну бісеринку. О. І на даний час це в мене вже, це вже в мене сьома область із мапи України. Приростає, розквітає, най так і буде. Що ж, шановне панство, будемо з вами прощатися. Тихих вам ночей, висипайтеся, це запорука здоров'я. А здоров'я, якщо є, то все інше в нас докладається і все буде в нас добре. До зустрічі!